Мобільні застосунки.
Це просто, зручно та дієво. Крок перший.
Завантаження.
Крок другий.
Використання.
Крок третій.
Результат. Світло – україномовний застосунок, який допоможе втримати рівновагу і змотивує на саморозвиток. Бібліотека аудіокерованих вправ і курсів самодопомоги базується на науково обґрунтованих методиках. Контент легкий для сприйняття, а сповіщення допомагають будувати ритуали турботи про себе у повсякденне життя.
Up life.
Психічне здоров'я. У застосунку зібрані курси саморозвитку від професійних психологів, медитації та практики для самопізнання та внутрішньої трансформації. Аудіокурси про посттравматичне зростання, панічні атаки, а також про комплекс провини того, хто вижив, допоможуть впоратись зі стресом через війну. У застосунку також зібрані медитації і музика для розслаблення. А в розділі «Календар саморозвитку» відображатиметься особистий графік занять та практик.
Better me.
Ментальне здоров'я – це набір простих, практичних методів розслаблення для будь-кого. Все, що вам потрібно, це кілька хвилин на день, щоб привести себе в стан спокою та збалансувати своє життя, використовуючи комбінацію технік і медитацій із супроводом. Тут є курси для підвищення рівня вашої усвідомленості, такі як самопізнання, вправи для подолання стресу, основи емпатії, самооцінка та інші. Також зібрані дихальні практики, медитації, а ще історії та звуки для сну.
Voss.
План психічного здоров'я. Безкоштовна підтримка психічного здоров'я. Це цілісна платформа, розроблена психологами, які допоможуть створити позитивне ставлення до себе та відновити духовну силу завдяки особистому плану добробуту.